Привіт, жовто-чорні, це BukoInside, і у цьому випуску дивіться закулісся домашнього матчу Буковини проти Кременя. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо ні, то обов'язково зробіть це просто зараз. Погнали! Добрий день.
Добре.
Добрий день, Іван, як справа?
Супер. Побачив тебе, Ігор, і зразу піднявся настрій.
Добре, добре. Це дуже гарно.
Ви подивіться, ви подивіться, хто тут, хто тут майже біжить уже. Майже біжить. Привіт, Віталій.
Привіт.
Як ти?
Нормально.
Зняв гіпс?
Так, зняв.
Сьогодні готуєшся грати вже?
Да.
Ти гарно розмовляєш?
<laughs>
Ну, десять минут вискочу, там десь дев'яточку заб'ю і отак стану і буду празднувати.
Як почуваєшся?
Нормально, вже почав відновлення. М, Три дні тому зняли гіпс. Е, Індивідуальне тренування в мене на полі, в залі. Ну, так, нормально.
Вже, вже й на полі працюєш навіть?
Ну, на полі індивідуально, без м'яча.
Без футболу місяць, як це?
Ну, дуже складно спостерігати, коли команда грає, хочеться якнайшвидше вийти на поле, допомогти команді, але треба перебороти це. Ну, як кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
День матчу проти Кременя припав на День матері, і ми від імені усього футбольного клубу «Буковина» хочемо привітати вас, наші любі матусі, із цим прекрасним днем. Дякуємо, що ви у нас є. Хочеш передати привіт мамі?
Звичайно, вона в мене саме найкраща, любима.
Як звати маму?
Лена.
Мама Лена, передаємо вам привіт. <laughs>
Мамі передаю привіт. Привітання зі святом. Уляна Іванівна. Київ.
Яка вона у тебе?
Найкраще.
Найкраще вболіває за тебе?
Да, але не можу дивитися ігри. Ніколи не дивиться, переживаю.
Ага.
Да, вона якась трошки, трошки нервна. <laughs> Не може дивитися спокійні ігри. Як впаду десь на грі, то вона зразу включає.
А хто тебе водив на футбол у дитинстві?
Тато.
Тато водив?
Перший раз тато, да.
А мама як ставилася?
Мама, вона не дуже до цього всього, бо це все пов'язано зі здоров'ям. А вона дуже, не дуже це полюбляла, травми всякі ці, то вона... Але все одно вона найкраща.
Що це в тебе тут таке, розкажи?
Це така футболка, готувався до матчу. Вперед, Буковина!
Друзі, подивіться, яку круту бананку можна придбати у фаншопі футбольного клубу «Буковина». Але сьогодні ви безкоштовно можете її отримати, виконавши всього декілька простесеньких умов. Потрібно підписатися на наш YouTube канал, поставити вподобайку під цим відео, а також написати в коментарях, який перший домашній матч Буковини ви відвідали у своєму житті. Виконуйте ці прості умови і вже незабаром за допомогою генератора випадкових чисел виберемо одного переможця, кому дістанеться ось така чудова бананочка.
Вперед, Буковина!
Супер! Чи пам'ятаєте ви свій перший матч Буковини, на якому ви побували?
О, це класне питання, про яке я зараз розповідав своїм дітям. Пам'ятаю, це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ми програвали нуль два, якщо не помиляюсь, після першого тайму виграли три два. Це точно. Це був такий на той період найяскравіший момент, тому що це було вперше, якби вперше на великому стадіоні. Був реально е, повний стадіон, був аншлаг. Тоді ми грали у вищій лізі. Ще не прем'єр-ліга називалась, вища ліга. Тому я запам'ятав це як назавжди, чесно. Пам'ятаю, що нашому гравцю зламали ногу комусь. Я не, ну, гравця не пам'ятаю, пам'ятаю, як його виносили.
Ого, деталі.
Це були прям максимально такі трешові емоції, але сам матч був, ну, дуже крутий.
Чи можете ви пригадати перший матч Буковини, на якому ви побували?
Можу.
Розкажіть.
Це був тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, грали з Металургом Жданов.
Ще раз, який рік?
тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий.
шістдесят восьмий?
Восьмий, да.
Скільки вам тоді було років?
Е, сім.
Хочу вам потиснути руку. Дякую, що вболіваєте за Буковину і передаєте молоді свої, свій досвід, так?
Стараємося.
Ти пам'ятаєш свій перший матч Буковини, на який ти прийшов?
Нива.
З Нивою?
У дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Якому?
У дві тисячі дев'ятнадцятому.
Як тоді зіграли, ти пам'ятаєш чи ні? Виграли чи програли?
Буковина програла один нуль.
Програла один нуль?
Да.
Але ти все одно ходиш на футбол.
Так.
Молодець.
Це було е, дуже-дуже давно, це був шістдесятий рік.
шістдесятий?
Да, бо мені вже сімдесят перший пішов.
Скільки вам тоді було років? Там сім років, це зовсім дитина.
Сім років. Да, да, да.
І ви пам'ятаєте?
Да.
З ким грали тоді, пам'ятаєте?
Ой, то ні, то вже дуже-дуже давно.
А
Але завжди ходжу на, коли є возмож-, можливість на футбол, тоді приходжу, бо Буковина — це у серці.
Мені було років дев'ять або десять. Е, Буковина грала з е, одну восьму Кубка з або Тілігул, або Ністру Кишинів. От, от вже не пам'ятаю.
це ще за Радянського Союзу.
Е, так, стадіон був переповнений.
Я сидів тут ззаду, Нікітін Володимир стояв в воротах. По пенальті ми виграли вісім сім.
Дякую лікарні, що мене відпустили на кілька годин на футбол. Це важливо, тому що я зараз на реабілітації. А з приводу першого матчу, який я побував на Буковині, напевне, це було вже в свідомому віці. Напевне, мені було років одинадцять. І я пам'ятаю, що тоді точно були найкращі часи наших ветеранів. Степан Маковійчук тоді починав, напевне, або ще не починав. Тоді точно, я пам'ятаю, був Петро Климус. Вот, і тоді ще грав Білоус. Найкращі спогади це, звичайно, з цим стадіоном. Тому що тут я знаю кожного. Тут немає людини, якої я не знаю. Тут я в себе вдома.
Хороший гравець, хороша команда – це не та, яка дає одну ігру і потім опять теряється. Хороша команда – це та, яка є стабільна. Те, що ми хочемо і будемо від вас це все потребувати для того, щоб ви ставали все сильніше. І ще раз, це домашня гра. Незважаючи на всі різні обставини, ви маєте вийти і показати, хто тут господар. Можна говорити багато, можна буде розказувати, стандарти, там зараз не слайд, що покаже. Пацани, але саме головне, знаєте, який сьогодні день? З того починається наше життя з вами, кожного з нас. День матері, так? Сьогодні свято, і цю гру ви маєте посвятити своїм матерям. Це саме дорожче, що є в вашому, нашому житті. Тому, як ви будете налаштовуватись, як ви їх любите, ви покажете це все на футбольному полі. Пацани, вперед до перемоги, пішли!
Боєць отримав поранення сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року руху Буковини з дві тисячі шістнадцятого року.
Друзі, ви чуєте, як трибуни підтримують фаната Буковини, який пішов добровольцем на війну і отримав там поранення. Саме він вводитиме м'яча у гру сьогодні.
Першої ліги зустрічаються команди Буковина Чернівці та Кремінь Кременчук.
Карпуша по флангу. Азізов віддає передачу низом в центральну зону. М'яч в штрафній площі Буковини. Простріл, і це забитий м'яч.
На жаль, Кремінь реалізовує свій практично перший момент біля воріт Івана Пономаренка і вже у середині першого тайму поступаємось гостям із рахунком нуль один. На жаль, це взяття воріт не буде зараховане, зафіксував офсайд рефері, тому не один один. Вже традиційно в перерві матчу на стадіоні Буковина розігруємо призи разом із партнером футбольного клубу «Буковина» мережею А З С «Стелс». Сьогодні потрібно не обіграти голкіпера у пенальті, а влучити у каністру. Майже, майже. Сантиметри, сантиметри. Друзі, давно хотів відкрити вам секрет. Клаудія Петрівна – це я. Друзі, поміж плакатами вперед Буковина бачимо Фрі Азов.
Хотілося б, щоб люди не забували про те, що у нас є війна і йде до сих пір, і про те, що на даний момент наші люди гинуть в полоні, вони не зберігають своє життя, вони мучаються, вони страждають і погибають, на жаль.
Чимало фанатів сьогодні присутні на секторі Ультрас. Дякуємо вам, що приходите на стадіон. А також дякуємо усім чернівчанам, буковинцям і не тільки, які приходять на домашні матчі Буковини підтримувати жовто-чорну команду.
Друзі, на жаль, завершення цього матчу не позитивне для Буковини. Друга поспіль домашня поразка. Тішить те, що молоде покоління підтримує футболістів Буковини, всі фотографуються, беруть автографи. Це дуже мотивує. Дивіться, які плакати готують фанати Буковини. Чому плакат саме Андрійчука?
Ну, по-перше, він земляк моєї бабусі, родом з Небилова, а по-друге, гарний футболіст, дуже гарно грає, хет-трик зробив в минулому виїзному матчі, ну, я горжусь ним.
Я вболіваю п'ятнадцять років, з дітьми приходжу, ну елементарно. Прошла гра домашня, Дворовенко, п'ять разів він не може навішати м'яч. Сьогодні будня, кутові, останні хвилини. Та навішай м'яч, перекинь ту передню штангу. Ну, ну йо-моє, закинь на дальню штангу. Ну нема кому, хлопці, ну вибач. Ну вже просто емоції перевищують, ну. Приходимо, надіємося, вболіваємо. Результату ноль. Ну ноль. Вибачайте, ну вас там четверо, ну вчіть. Для цього ви і потрібні. Ви капітан, заведіть команду. Командуйте команду, ну. Та добре, воно щось не, не дуже добре.
Як думаєш, в чому, в чому справа? Друга поспіль поразка вдома.
Я ж не знаю, чесно. Настрою немає зовсім. Люди приходять, покупають білети. Хочеться їх благодарити нашою грою, але щось не виходить. Не знаю, треба розбиратися всі разом, сидіти. Що в нас не виходить, я ну, не знаю. Самовіддача є в хлопців, це по очам все видно, але немає результату, це саме головне. Ну, будемо розбиратися, сидіти, думати, що не так.
Оці неприємні слова від уболівальників після гри, наскільки вони обґрунтовані і об'єктивні?
Я ж в прошлий раз сказав, що людям зі сторони все видно, їм видніше, ніж нам на футбольному полі. Я ж кажу, ми не, не маємо права другу ігру поспіль, ми програємо, не можемо вдома гол забити. Це щось, ну, як я ж кажу, як Кополовець сказав, може нам в церкву треба сходити всі разом. Не знаю, чесно, ну, розочаровані всі.
Що ж, жовто-чорні, дуже неприємно закінчувати випуск на такій негативній ноті, але маємо те, що маємо. Продовжуємо підтримувати Буковину. Залишилось ще два поєдинки на виїзді з Гірником Спорт та вдома із запорізьким Металургом. Слідкуйте за анонсами, дивіться наші випуски, підписуйтесь на YouTube канал Буковини. Всім па-па!